Всім привіт! У нас новий влог. Оце якась я виснажена. Заснула з малим і тільки прокинулась. 1,5 годинки поспали. Відчуваю себе дуже-дуже погано. Зараз треба все оце помити. Владислав, залазь, давай. О, бігай. Зараз треба все оце помити, попрати, щоб воно висохло. Ось сюди поклала, хай сохне. Якраз, я думаю, сонце припікає, зараз добре висохне. Я якось, не знаю, почала відчувати таку слабкість. Напевно, через, ну, я ці дні нормально спала, добре. Цю ніч я якось не дуже добре спала, то з малим лягла. І оце почала ворушити, щось робити, ви знаєте, трішки краще стало. Зараз посуду помию. Ось, і, скоріш за все, будемо вже на вечерю готувати шашлик, який я вчора замаринувала. Ви знаєте, я сподіваюся, з ним все <laughs> нормально. Холодильник не дуже так, знаєте, працює. Завтра ще борща червоного зроблю. Я ж купила бурячок червоний, капуста є, тому чому б не зробити. Владиславчик червоний борщ її вже пробував. Йому теж зайде, я думаю. Єдине, що треба подивитися, томатна паста десь тут була. Може, вона вже не дуже, а може ще нормальна. Томатна паста. Коли я приїжджала, то ні, треба купити буде, з'їздити в магазин, бо вона вже не дуже. Достати сирочок Владіку. Не охолоджує холодильник, купляти це. Я навіть не уявляю, скільки це коштує. Знаєте, якщо брати, то це треба брати такий, щоб і морозильна камера була гарна, щоб можна було заморозити Надовго. І те, що тут росте, і якісь пельмені, да, батькові, тому що ну, я ж не буду тут постійно готувати, так щоб було йому що їсти. Це треба холодильник двохкамерний, щоб знизу була морозильна камера, зверху як положено, і щоб воно все добре працювало. А це тільки якщо новий брати, це тисяч до 15 можна знайти, і то десь по акції. Це може хтось хоче спитати, чому така стеля низька в хаті. Раніше хати строїли з того, що було. По-перше, був фінський будиночок. Він такий невеликий, я так розумію, ну, звичайний фінський будиночок на дві або навіть на одну. Оця кухня, напевно, оце і є фінський будиночок один. Одна кімната. А там вже пристроювали, пристроювали і пристроїли велику хату. А тут все, бачите, от як стеля, то так воно із цього всього зроблено. Теж треба міняти. Це коли тільки війна закінчиться, будемо тут батькові міняти, щоб йому комфортно було. Ну і так, ну, наче нормально, <laughs> головою не вдаряється, але кришу треба буде міняти, щоб, ну, краще було все. Це треба буде робити з часом, тільки з часом. Зробила собі каву, дуже смачно. Ось мені, знаєте, її не хватало. Я роблю каву, хто там теж хвилюється про Владислава, там сон, як у нього наладжений, що кава може міняти його сон, графік. Я дуже слабенько роблю, у мене більше молока. В Києві я п'ю по 3-4 чашки кави і купляю таку заварну саме зернову каву. Я вам скажу так, чай набагато більше бодрить, чим кава. Кава бодрить деякий час, певний перший час. Ну, я от в Києві п'ю багато кави, і Владислав по графіку живе, все нормально. Тут або спека, бо була дуже велика спека, або це на погоду, на цей дощ, на грім, на все він так реагував. Ну, зараз він, до речі, цей сон днівний, він заснув у ліжечку у нас в кроваті, на дивані. І спокійно собі заснув, швидко, плюс я ще з ним поспала. Це знаєте, друзі, що я подумала? Не тратити свої нерви, <laughs> час на батареї. Я куплю собі пароочисник потім якось, і тоді вже можна буде нормально це все прибрати. Рука не залазить, щітка не залазить. Є щітки, які продаються для миття батарей, треба пошукати, ще купити, але пароочисник він якраз все зробить. З тиском цим він весь бруд убере, тому що так колупатися це дуже довго.
Владислав вже психує, увагу потребує. Я почала спочатку вологою ганчіркою, губкою прибирати, але дивіться, сухою потім пішла і якусь пилюку просто сухою я приберу. Пішли, пішли. Зараз ще буду мангал робити. Да. Пити хочеш, може? Давай поп'ємо. Дрова піду шукати. Бо м'ясо просто-напросто пропаде. Ось мангал. Старе вугілля почищу, напевно. Зараз підемо шукати. Ось ще якісь є гілочки. О! Город дуже великий. Це якщо в наступному році, то з Юрою треба, <laughs> бо так не подужаєш сама. Огірочки, дивіться, посадила, ростуть, попіднімалися. Це таки не зрозуміла, що. Наче не редька, може буряк. Листочки наче у редьки. Редька, чуєте, її ж проривати треба було. А не так, щоб вона кучкувалася. Ладно. Вишня вже потемніла. Владислав, яка вишня класна. Ой, можна рвати, солодка така. І зараз підемо ось дрова шукати. Владік, ой, мені б таку гойдалку в дитинстві. Я б сама щаслива була. Так, м'ясо витримало холодильник, тому воно нам нормальне, я так понюхала. Зараз там вже оцет я додавала. Зараз будемо робити вечерю. Вегетаріанці, вибачайте, але таке життя. Кіт тільки почув, вже просить, вже просить. Почекай, треба ж підсмажити.
Захочем так, захочем так. Отдыхай на природі.
Поки там м'ясо смажиться, я вам хочу сказати, оті за 44 гривні в Аврорі, дівчата, біжіть в магазин, купуйте. Вони такі якісні, я вам просто не можу передати, які вони класні, якісні. І фарба якісна, і дерев'яна оця штука якісна. Клас, йому подобається. Так, Владислава вже помила, переодягла, сама помилась. Владик, тільки не защипни собі нічого.
Грається. Отак, все. Зараз, зараз, мама йде. Одягла Юрину футболку, сумую дуже. Коли на відстані один від одного, дуже сумую. Коли в Києві, знаю, що він в місті, що він, не зовсім далеко, то якось легше переноситься. А так, коли відстань 100 кілометрів, то а вже ж сумую дуже сильно. Я хоч її попрала, але мені нагадує його. Скоро приїде за нами вже. Дуже теж сумує, хоче забрати нас. Я вам скажу, знаєте, що я турбуюсь дуже сильно. Через те, що я тут щось роблю постійно, Владислав або у візочку, або в ходунцях, або в манежі. В Києві, в квартирі, він по всій квартирі собі топає, оце тримається за стіну, топає, фізично більше розвивається саме в квартирі. Ну і на двір ми виходимо теж на майданчик. Чому тут він не може повзати по хаті? Тому що собака, кіт, вони не привиті, оця шерсть, все, плюс в подвір'ї собака в туалет ходить, і, знаєте, з взуттям це все заноситься в хату, то я дуже за це турбуюсь. Але зараз я оце ж купила в Аврорі пазли, все, ми розвиваємось. Но в Києві, що стосовно розумового напрямку, то і фізичного, то він, а вже ж там більше розвивається. А тут плюс це природа, воно ми камінці покидали по асфальту. Така у нас гра була. Просто свіже повітря, природа. Ну, це плюс. Як ви зрозуміли, річка відміняється. <laughs> Я зараз вам ставлю відео, Владислав топає вже за одну ручку, але топає за одну ручку саме на газоні чомусь. На асфальті боїться ще і тримається двома ручками. Зараз ставлю відео, тато знімав.
О.
Да.
Давай, Антошка. Антошка, Антошка, пошли копать картошку. Владик, смотри, смотри на дедушку. Ось опосники попал.
Горить, па, надо водичкою поливати.
Держи.
На річку, може, сходимо якраз, коли Юра приїде за нами, то буде погода нормальна. Хоча передають дощі ще, я бачу такі, знаєте, хмари на дощ ще будуть. Треба занести. Боже, що в мене з головою, як він називається? Манеж треба занести.
Щоб вночі, якщо буде дощ, щоб не намочив, бо я його так помила, наче добре. Він вже підсох, завтра буде вже там. Хтось там питав з приводу каналізації, то не хвилюйтесь. Якщо навіть би її не було, нічого страшного, дуже швидко звикаєш до <laughs> таких умов. Мені, ну, я казала неоднократно, не страшно мити голову в тазочку. <clears throat> Є каналізація, злив, і є холодна вода, доступ. Душу такого теплої води немає, літнього душу теж немає. Тільки отак нагріваємо воду. Я нагріваю відро, Владислава купаю, потім себе купаю. Якось так. Його стараюсь мити часто, бо на дворі він часто, і плюс він потіє. Коли спить, потіє сильно, тому стараюся мити його так часто. На цьому влог я буду закінчувати, друзі. Я вас всіх міцно обіймаю дуже сильно і всім гарного настрою. Всім пока, до завтра.